Вітаю вас, мої любі дітки. Ой, малята, до нас хтось завітав. Чуєте? Хто це?
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон.
Діти, ви вгадали, хто це? Так, правильно, це Патрон. Давайте з ним привітаємося. Добрий день, Патрон!
Добрий день, малята! Мене направили до вас зі Служби безпеки, щоб я з вами закріпив, які є небезпечні предмети. А що таке небезпечні предмети, ми зараз з вами з'ясуємо. Не можна пересувати або брати цей предмет до рук. Не авіаційні колби, міни, ручні гранати, патрони, петарди. І саме головніше – це міни-сюрпризи, що імітують предмети домашнього побуту, дитячі іграшки або речі, що привертають вашу увагу. Так от послухайте, чого взагалі робити не можна. Наближатися до предмета, який ви побачили на вулиці, не можна брати іграшку або мобільний телефон. Не можна пересувати або брати до рук цей предмет. Також не можна наступати ніжкою на цей предмет, це дуже небезпечно. Діти, від вибуху небезпечних предметів може статися вибух, а вибух приведе до великої пожежі. А чим можна пожежу затушити? Так, правильно, молодці. Пожежу можна затушити вогнегасником. Малята, а ви можете зробити вогнегасник? Мені дуже потрібна допомога для того, щоб віднести до Служби безпеки.
Ну що, малята, допоможемо? Сьогодні ми для Патрона зробимо вогнегасник. Тільки давайте зробимо його веселим. Для виготовлення вогнегасника нам знадобиться шаблон рук, фон обов'язково, оченята, біла капелька, ротик, прямокутник червоного кольору, ніжки, полуовал червоного кольору, жовтий прямокутник, червоний конус, серветка, клей та пензлик. Перш ніж почнемо збирати вогнегасник, як завжди, зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко привітне, сонечко ласкаве, має форму кола, промінці яскраві.
Беремо прямокутник червоного кольору і по обох сторонах згинаємо. Наносимо клей на згиби і наклеюємо на фон, щоб він у нас був випуклий. Далі будемо наклеювати макушку для вогнегасника. Беремо жовту смужку, з одного боку змазуємо клеєм і загортаємо в трубочку. Підкладаємо жовту трубочку, мажемо клеєм чорний конус і спочатку клеїмо його. Зверху на нього приклеїмо нашу жовту трубочку. Беремо білу капельку, мажемо клеєм і приклеїмо її біля жовтої трубочки. Залишилось наклеїти вогнегаснику очі, ротик, руки та ніжки. Виконуємо разом зі мною. Ось такий вогнегасник, діти, вийшов у мене, а патрон чекає на ваші вогнегасники.
Скажіть, малята, чи запам'ятали ви, що не можна гратися небезпечними предметами або підозрілими? Молодці! В жодному разі не можна. А якщо сталася пожежа, чим можна загасити вогонь? Так, правильно, вогнегасником. Які ви молодці, малята! І, будь ласка, діти, запам'ятайте, не відходьте далеко від своїх батьків. До побачення, друзі! Чекаю ваші роботи.
До побачення, мої малята!